Цікаві факти про життя Олександра Олеся. Поет-лірик, якого Україна чекала з часів Тараса Шевченка. Йому не довелося завойовувати своєї поетичної слави. Вона прийшла до нього одразу після виходу його першої збірки поезій. На початку ХХ століття Олександр Олесь без перебільшення був королем української поезії. Малий вундеркінд. В чотири роки відбулося його перше знайомство з творами Тараса Шевченка. Олесь рано почав складати вірші. У дитинстві він часто ходив по садку і тихенько наспівував власні пісні. Перший твір написав у дев'ять років. Справжнє ім'я поета – Олександр Кандиба. Олесем його називала дружина. Це інтимне ім'я і стало літературним псевдонімом. Після виходу першої книжки «З журбою радість обнялась» він написав дружині: «Чи ти думала, що наша книжка буде мати такий успіх, а ім'я дане тобою зробиться символом кохання?» До речі, поет любив представлятися фразою «Не рак, не риба, Олесь Кандиба». Пристрасть поета. Основним захопленням була поезія. Перша збірка «Журбою радість обнялась» вийшла в тисяча дев'ятсот сьомому році коштом мецената Петра Стебницького. Після закінчення університету Олександр Олесь намагався знайти професію у газетах чи видавництвах. Проте поет десять років пропрацював ветеринаром на Дарницькій скотобійні в Києві. Ще одна його велика пристрасть – рибальство. Дід Олеся торгував рибою, а батько працював на рибних промислах в Астрахані, де й втопився у Волзі. Сам Олександр зізнавався, рибальство – це гірше пиятики, гірше від куріння, бо від пиятики і від куріння можна відучитися, а рибальство, як візьме тебе у свої обійми, пиши пропало. Людина широкого творчого діапазону. Олесь самотужки опанував сім мов, двісті його пісень покладено на музику, і вісімдесят відомих композиторів працювали з його творами. Він творив тоді, коли закохувався. Любив писати у сяйві ресторанних вогнів, у кав'ярні чи убогому шиночку. Визначна постать. Ще за життя Олеся називали королем української лірики, а поетичні збірки вважали одним із найцінніших подарунків. Сучасні літературознавці ставлять ім'я Олеся в один ряд з Тарасом Шевченком. Іван Франко порівнював його вірші з музикою, а Короленко називав його українським Гейне. Письменниця Забужко називає його чи не єдиним прикладом масового успішного поета. Олександр Олесь грав на арфі, лірі та кобзі. Писав поезії, драматичні твори, прозові, публіцистичні та літературно-критичні статті. Дуже любив Олександр і театр. Змолоду сам організовував драматичні гуртки. Олесь Пророк.
тисяча дев'ятсот тридцять першого року передбачив біду в Україні, яка відбулася в тридцять других — тридцять третіх роках. Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала. Особисте. Був одружений із Вірою Антонівною. Вона була шляхетна та безмірно віддана йому. Коли Олесь жив в еміграції в Празі, він зрадив дружину. Вона зуміла пробачити, оскільки розуміла, що творчій особистості, якою є літератор, потрібні свіжі емоції. Син Олександра Олеся. Син від першої дружини унаслідував талант батька, став відомим українським поетом, який творив під псевдонімом Ольжич. Був відомою шанованою постаттю. Коли розпочалась Друга світова війна, син поета стає учасником руху опору. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був закатований у концтаборі Заксенгаузен. Поет Олександр Олесь пережив свого сина на сорок два дні. Навіть у трагічні десятиліття Сталінщини в народі не забувалася творчість Олеся, хоча двадцять сім років вірші Олеся були заборонені на батьківщині. Його книги вилучалися з масових бібліотек. Повернення на батьківщину. двадцять п'ять останніх років життя поет Олександр жив поза межами України. Його повернення додому було поступовим. У роки незалежності твори Олександра Олеся увійшли до шкільних підручників. У дві тисячі чотирнадцятому році соцмережі заповнив його вірш «Європа мовчала», написаний ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого прах Олександра Олеся та його дружини доставили з Праги, а двадцять дев'ятого після богослужіння у Володимирському соборі поховали на Лук'янівському цвинтарі в Києві. Олесь увійшов в українську літературу як видатний поет і драматург і став одним із найкращих продовжувачів справи корифеїв української літератури.